Привіт усім! Сьогодні День захисника вітчизни. Це свято святкується уже дев'яностий раз. двадцять третього лютого вітають батьків, дідусів, братів та всіх, хто служив у лавах радянської армії. Вітають тих, хто несе службу зараз е, українській армії, адже це День захисника вітчизни. А зараз давайте згадаємо історію. Одразу після повстання в Петрограді в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році на радянську владу обвалились контрреволюційні виступи. Влада вела активну боротьбу. На той момент збройні сили були червоногвардійці, революційні солдати та матроси. вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого році австрійсько-німецькі і турецькі війська вступили на територію радянської влади і почали окуповувати Україну, Білорусь, Прибалтику. двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого році в Петрограді було проведено День Червоної армії. Пізніше влада вирішила поєднати День Червоної армії ще з одним агітаційним заходом, так званим Днем Червоного подарунку. Незабаром його було перенесено на двадцять третє лютого. З двадцять третього лютого по містах і на фронті було організовано День святкування Червоної армії. День перемоги став днем народження армії. Не було жодного загарбника, який не відчув би на собі силу її зброї. Після розпаду ес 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 ер свято двадцять третього лютого було змінено на День захисника вітчизни.
Доброго дня. Звичайно, це велике свято, адже це свято принесло багато радості, тепла у всі сім'ї наші українські, зокрема, колишній Радянський Союз. Адже це, це свято асоціюється з Радянським Союзом, але його не можна забути. Це тому що, тому що зараз мир, мир на Україні, мир в наших сім'ях, в нашій душі. Ну що ж я хочу побажати захисникам, які зараз, хлопцям, які служать на сьогоднішній день в армії, чисто спокійного неба, таких їхніх душевних молодечих запал. А тим хлопцям, тобто вже тому старшому поколінню, здоров'я, адже всі вони сімейні, звичайно, здоров'я, миру, сімейного затишку, благополуччя, і хай чисте небо завжди супроводжує наш, на, наш український народ, зокрема український, і всю, і всю земну планету. Щастя, здоров'я і весняного настрою всім.
Доброго дня. В цілому непогано я відношуся, тому що це все-таки свято і солдат, і воїнів, і які в армії, і які колись воювали і загинули. От, а це не так легко, це треба мати сміливість все-таки. От. Просто в мене таке побажання, що нехай би це було наше свято, якийсь інший день, тому що двадцять третє лютого по-любому асоціюється з Радянським Союзом. От. І можна було би мати своє національне свято воїна.
Тому що навіть згадати ті часи, коли багато солдат загинуло і за ніщо в Афганістані, тому що це було політичне питання, от, вони, ну як би сказати, вони мають мати це свято. От. Хай би було тільки наше свято, щоб.
Добрий день. Я не святкую День захисника, бо е, я не розумію, чому ми маємо святкувати свято те, яке було народжене в імперській державі, в Радянському Союзі. Якщо йдеться про е, воїнів наших, е, мужчин, які служили в радянській армії, то я, звичайно, схиляюся перед ними, що вони пройшли ту школу армії, бо мужчина повинен бути в армії. Але я знаю, що в нас є своє свято, яке ми відзначаємо шостого грудня, День Збройних сил України. І я б хотіла, щоб ми впроваджували в українській державі наші свята, нашої української армії. У мене з цим днем пов'язане таке сумне відчуття двадцять третього лютого, бо мій брат рідний Володимир служив в радянській армії і не повернувся. Привезли його в цинку до мами, поклали на стіл. Тому для мене це не свято, це просто, напевне, краще хай би було День пам'яті захисників вітчизни, як сказав президент Кучма. Правда, не уточнив, якої вітчизни. Для мене хай би це був день пам'яті воїнів, які, можливо, не повернулися із лав радянської армії, або які загинули смертю хоробрих, захищаючи ту державу, в якій вони тоді жили.
Яке б ви хотіли побажання сказати нашим захисникам?
Ну як, дякувати Господу, що вони всі живі, хто залишився живий, що вони ще є, і всім всього доброго хочу побажати. Найкращих побажань для них усіх.
Нашим захисникам хотіла побажати саме перше здоров'я, і щоб в країні був спокій, і щоб наша країна процвітала, і наші вояки спокійно спали.
Ну, хотіла би побажати в цей день нашим захисникам доглянутої старості в першу чергу, поваги від молоді і поваги від держави, тому що все-таки їм потрібно віддати належне, вони свій долг виконали з гідністю перед нами. І якимось чином ми повинні їм бути за це вдячні, за цю свободу, яку ми маємо.
Е, Добрий день. Чи ви святкуєте День захисника вітчизни?
Да, я святкую, тому що я кінчив сержантську школу, служив в Бердичеві, дав мені звання младшого сержанта. Потім поїхали в центральну групу військ Чехословакії. Відслужив там півтора року, був замкомандира взвода. Дали мені сержанта. Я прослужив два роки і назад вернувся. Це було, зараз скажу, В сімдесят шостому я пішов, в сімдесят восьмому вернувся. Так що головне, що живий, здоровий прийшов. Але дідовщина в армії є, існує і буде існувати. Всіх завжди вони старші по службі завжди наказують молодших. Але я вам скажу, я службу відслужив чесно, добросовісно. І добре, що я був в службі, бо армія, вона трошки людину, як би сказати, ну, як би, не то, що міняє, а робить здоровшою.
Нашим захисникам я хотіла б побажати в першу чергу без здоров'я, от, сил багато, і щоб була у нас сама могуча армія, щоб завжди вони могли захистити нашу країну.
Нашим дорогим захисникам хочеться поздравляти, хай та молодь буде за Україну, і Україну будує таку, як не тепер я Янукович. А дай Боже вам всього найкращого і много літа, і хай те українці всі будуть молодь, українці, патріоти України. Хай вам благословить Бог і слава Україні!
Для мене, як для людини вже літнього віку, цей день захисника вітчизни асоціює з чимось таким, що чіпає тобі твої найтонші струни серця. Оскільки ми виросли в такий час, коли захисник вітчизни це був людиною, яка для нас була еталоном, на яку ми хотіли бути подібними, яка для нас була чимось, чимось надзвичайним.
Бажання хотіли побажати нашим дорогим захисникам.
Здоров'я, головне, миру, лагоди, миру і спокою. І завжди ми були веселими, щасливими і багатими. Хай не завжди гроші бувають, і хай і горе обминає, і радість прибуває, і хай в них любляться, і шануються, і тримаються.
Якось я звикла до двадцять третього лютого святкувати, бо наше покоління святкувало це свято, а це якось так трохи відходить як на задній план. Але те, як мій син служив, я вважаю, що є свято для України, для наших захисників. Бажаю всього найкращого, щоб вони добре нашу Україну захищали і не віддавали ворогам, навіть нашим тим росіянам. Ну, що ще побажати? Всього, всього найкращого, побільше, побільше спокою в Україні.
Проте я кожного року вітаю своїх мужчин, свого чоловіка, який був захисником вітчизни, який служив в лавах армії, а також мужчин, які заставляють задуматися нас про те, що ми жінки. Ну і, звичайно, всіх в той день я вітаю, бодай по телефону. Ну, бажаю їм в першу чергу почувати себе завжди захисниками, але щоб доводилося захищати їм, їх, їм доводилося захищати не нашу рідну землю, а нас, жінок, щоб вони почували себе на висоті.
А як ви ставитесь до цього свята?
Ну, я вважаю, що не можна забути це свято. Так чи інакше, мій батько, мій свекор, мій чоловік, наші діди, вони були воїнами. Були воїнами, були в мирний час, були в роки війни. І мені здається, що воно обов'язково треба пам'ятати і їм нагадувати цей день. Хай мужчини знають, що таке свято є для них.
А які б ви побажання побажали нашим дорогим захисникам?
Щастя, здоров'я, головне щастя, здоров'я, ем, ну як, щоб захищали наш, наш український народ всіх.
Е, ну, я би хотіла побажати їм здоров'я, щастя, довголіття.
Дуже дякую. Ви святкуєте День захисника вітчизни?
Ні, я не святкував його. І не святкую. Бо я не визнаю його, бо то свято наших поневолювачів.
А що б ви хотіли побажати поколінню, яке зараз знаходиться в армії?
Я би хотів, щоб вони виконували той обов'язок, який їм командири надають, і служили на нашій батьківщині, самостійній Україні. Чесно, без всяких тихо. Так як я служив теж за свою Україну, відсидів тюрми. І я їм бажаю, щоб вони виконували чесно наказ своїх командирів.
Вітаю вас зі святом, дорогі захисники! Хай віра у серці у вас завжди живе, хай які були незгоди, хай не згасне прагнення свободи.